Христос воскрес, Бусь. Я вже трошки якогось такого кольору. А, для початку я не дуже там освітлювалась, прям щоб все-все-все тотально відразу. Будемо потрошки. Перше фарбування було таке у нас, а наступне буде трохи світліше. Ну, я від результату задоволена. Чуєте, в мене голосочок трошки сівший, це вже норм. Е, я не знаю, що це, я йому казала, що від морозива, мені здається, що це якась алергія того, що соплі, кашель і пчихи. І все. Я сьогодні в такому прикиді, і ми вже скоро будемо виїжджати. Точніше, нам треба виїжджати, а Мирон ще спить, я зараз буду його одягати. Бусі, вже забрали мамусю, зараз завеземо її сюди в Байбузівку. Моросик, представте, я його одягала, він спав, я його переносила в машину, що тоді він прокинувся, бідна дитина. І ніби ж не рано, вже дев'ята година. Кукусі, ми вже вдома. Миросик он вже розбирає подояння, те, що йому дали, те, що це треба забрати. Ем, я нічого не знімала на кладовищі, я в минулому році вам знімала. Зараз ми щось таке приготуємо, аля, щоб пообідати. А що це я вам в темноті розказую? Ем, і сядемо перекусимо. Я потрохи звикаю до свого нового образу. Бусечки вам як? Як Шакіра. Шакіра, Шакіра. Да, Миросик? А ти що робив? Каже, я дивився мультики. Да? Дивився мультики, каже. Пив водичку, розділяв на штани. Все по сценарію, все по стандартному. Що? Нема нічого там. Я привезла вже дівчаток. У мене <clears throat> були холодні закуски, а у мами гарячі. І зараз Миросик лежить, дивиться мультики, можливо, він засне. А ми вже сідаємо за поминальний обід. Це нормально. Кусі, ми вже пообідали. Броник з нами не хотів, щось бігав, грався. Я зараз трошечки попрацюю з комп'ютером, і ми поїдемо знову в Пожайків, довідаємось до могилочок, бо завтра там будуть проводи, щоб все було гарно. Сьогодні там вже щось попідрівнюємо, попротираємо пам'ятники. В общем, щось будемо робити. Я бусі прям така зовсім інша, вам не здається? Зовсім, зовсім інша. Мирон там бабусю Ніну веселить. Навчився казати Україна, бусі. Уявляєте? Спочатку казав Україна, а зараз вже каже Україна. Так гарно. Ти бабусю Ніну замучаєш. Go! І вазончик росте собі, веселиться, Миросик сидить, дивіться. Тут тюльпани, да? А купила ще отакі квіти. Тюльпани відцвітуть, і я оті орхідеї туди поставлю. Вже трошки попрацювала з комп'ютером, поскладали інвентар і їдемо в Пужайків. Мирон з бабусею Ніною собі лежать, балдіють.
Бусі. Дивіться, яка в нас тут краса. А знаєте, чого я сюди не виходжу? Бо в мене Мирон не може спокійно бути отут біля води. Він хоче в неї зайти і покупатись. Капець, я ж так близько лебедя не бачила, Бусі. Подивіться, як у нас багато води. У мене по відчуттям, ніби от рівень води вищий за дорогу. Давайте я вам ще отут покажу. Дівчата подождуть. Дивіться, яка краса! Пізнаєте краєвиди? Ми ж тут фотографувалися на весілля. От того бігали ми там з Дімою. У нас дуже багато фото з цих місць. Краса, краса. Що то, квіточки, Мирось? Отак, справився.
І тоді, коли все відбудемо, висипемо ту землю і покладемо квіточки, посадимо.
Леночка, я піду. Бусі, вже все посадили, постригли кущики. Мирон просить бамбука, просить води. Дивіться, чим я стригла самшит? <laughs> Косою. А тут людей так багато, ніби проводи. Не завтра, а сьогодні. Подивіться, всі щось роблять. Кукусь. Ми вже спускаємось на мою прабабку Таню. На маму моєї бабусі Олі. Мирон уже он дойде щось аж на вихід. Він на пісок пішов. Подивіться, бусі, <laughs> скільки машин. Ми вже справилися. Бабусі десь там уже виходять, зараз поїдемо вже додому. Заїхали, ще подивилися на прадіда Завойчинську. Чистенько, гарненько. Завтра теж будемо їхати на Пожайку, ось сюди заїдемо, залишимо подаяння. Миросик щось не хоче засинати. Не знаю, я б така, що лягла поспати, я вже трошки заморилася. Бусі завезла вже маму і тьоть Ніну додому. Вони, не знаю, будуть готуватися до завтрашніх провід, а ми з Миросиком вже що, зараз закриваємо ворота, Миросик вже в хаті. Боже, сонечко таке гарне, я не можу. І будемо відпочивати. Я не знаю, чого, ну я б така, я щоб лягла тако зараз із Мироном навіть заснула. Я не знаю, чого, якась така сонна. Дивіться, вже похвастаю вам тюльпанчиками. Подивіться, подивіться, вже всі-всі-всі-всі-всі повідкривалися. Бачите?
Розклала в залі диван і лягли. Я думала, що він засне. А цей хлопець такий в мене сильний, що він не хоче спатки. Що, зайчик? Шашлик? Ой, Бусі, так класно. Вдома в себе. Я вже трошки сплакнула, що хочеться, щоб тут біля нас ще лежав Діма. А, Господи, коли це все закінчиться і можна буде видихнути, коли всередині не буде цього якогось камінця такого сильного, який моменти, коли ти е, веселишся, радієш, тішишся, він тебе зсередини так прижимає і нагадує, що у нас зараз війна, що всі рідні хлопці наші на війні, і тебе оце все так хвилює, і ти думаєш, а на що це все взагалі ми робимо, для кого, для чого. Типу, знаєте, по відчуттях, що сісти і плакати від переживань. А ми живемо, щось робимо. Не знаю. Важко, дуже важко. Просто вже тако вигоріла трошки, правда. Будь здоровий, зайчик. Та й таке, Бусі. А сьогодні з татком говорили, ви бачили, да? Зателефонував, якраз тітя Ніна була, ми всі так гарно поговорили. З Дімчиком і вчора цілий день ми говорили, і сьогодні він телефонує по відео. Він тільки коли має змогу, то він відразу по відео телефонує. Хочу тільки одного, щоб це все якнайшвидше закінчилось. Цей страшний, дурний сон. Можна мама тебе трошки над'їсть?
Угу.
Можна вкусю тебе тако трошки? Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Я тебе люблю. Бусі, доброго ранку. Я вже зібралася. Сьогодні в мене той самий прикид, <laughs> що і вчора, тільки заклала волосся. <clears throat> Щось мене знову трошки приклало. А, сьогодні буде трохи легше, бо Мироник уже прокинувся. Я вчора, бачите, напилась трошки багато водички солоденької і підпухла. От така у мене зачіска, купила собі. Як вони звуть? Господи, зажими. Колись це були крабіки. Ой, і на, лів- на ліву руку знімаю. Крабіки, а зараз я не знаю, як вони звуться. Ну, якісь зажими такі. Що, Бусі, іду зараз одягну Миросика, а потім уже піду прогрівати машинку. Сьогодні ми виїжджаємо набагато раніше. Там служба раніше починається в Пожайково, і треба встигнути виїхати не на розбиту дорогу. Ку-ку! Як добре, що ти прокинувся, да?
Мама,
А, що?
пробу.
Прапор?
Нет,
Крабіка дивишся? Я. Плани трошки міняються, я вже в чобітках і в пальтішкові. А, зараз Мироника вдінемо. А, бо на вулиці достатньо прохолодно для ранку, а туфлі я взяла з собою. Вже в дівчаток загрузилися. Ми проснулися, а лелеки вже хазяюють. Подивіться, подивіться. Робить і робить то гніздечко. Хазяїн. Бусі ми на прадіда приїхали. Зараз ми лишимо. Опа, зараз, зараз, зараз. Подивіться. Мій прадід. Завичинський Микола Мисійович. Це бусі ми залишили на Байбузівському кладовищі на тій стороні. І їдемо в Пужайків. Вже приїхали. Мироничок он сидить, він такий ніби як спав трошки в дорозі. Я ще машинку не глушу, хай трошки попрацює, бо ми тільки що під горку їхали так гарно. Не знімала я вам бусі то болото, того що не було як, я ж за кермом. Тьотя Ніна з мамою пішли, зайдуть центральним входом на кладовище, потім повернуться за нами. І тут, тут вже такий вхід навпрошки. Будемо носити всі речі і застилати столи, лавки, ставити на могилки. Бусі, подивіться на нашого хлопчика. В общем, лишився в ковдрі, хай ще посиде трошки. Сонечко вийде, стане тепліше. <laughs> Моя квіточка. <laughs> Ти ляля? Все, бусі ми понакривали, позастилали все. Бусі ми вже на кладовищі у центрі Пужайкова. Тут вчора були проводи. А ми сьогодні забіжимо. Тут поховані мамина і тьотіна бабка і дідушка, і рідні дядько з тьотю. Ти мене загубив? Веде бабусів. Кусі, бусічки, ми вже вдома. Вже теж пообідали, дивіться. Зараз будемо відвозити тютю Ніну в Саврань. І я залечу в аптеку, бо в мене немає перекисі і бінта. Я різанула собі пальця. Причому так, серйозно. <laughs> Я пішла туди по, по каструлях, по стулах. Мені просто, га. Мамо. Та, зайка. Мамо. Мені просто стало погано. Я дуже така з дитинства, що якщо моє тіло чимось протикається, проникається, я відразу відключаюся. Не знаю, це захисна реакція організму. Але така я дуже слабенька. Слабенька за характером і по духу. Виключаюсь моментально. Ну нічого. Мама каже, як ти Мирона родила? Я сама не знаю. Це природа. <laughs> Я не знаю. Да, зайчик?
Що це за прикол? Він сьогодні цілий день собі посміхається в дзеркало. Удома, тут. Бусі відбули паску, відбули проводи, можна вже вставати і працювати в повну потужність. О, уже заходити в розсадники, бур'яни полоти там просто цей місяць дощу. Без перебільшення, дійсно місяць. Там уже просто в коліно ті бур'яни, треба ставати, все робити і висаджувати. Он, дивіться, мене чекає, бачите, ось це все мені треба висадити в нас. І ось там, можжевельничок отут. Це все треба робити, і чим швидше, тим краще. Так що, що у мене завтра, післязавтра, після-післязавтра ми працюємо. Але нічого страшного. Я вже дійсно за цим скучила. Із зими вийшли, вже таким нічим не займалися і вже хочеться. Прям трошечки хочеться. Ми вже вдома, я перенесла Миросика, він заснув. А я, бусечки, зараз вам покажу, що я купила все врані. Знаєте, це якби вже давно пора, <laughs> але слава Богу, що купила, бо мозгів не вистачало. Купила вату, купила бінт, купила пантенол, не дай божечко, треба буде. Синтоміцинову мазь купила. Потім, дивіться, такі пластирочки дитячі, нехай будуть. Дай Боже, щоб вони нам ніколи не пригодилися, але нехай будуть. Знову ж такі великі пластирочки, такі пластирі. Ще купила мазь від забоїв, від синців, антисептик купила. Потім йод, <laughs> зеленку. Ще ось такі пластирки купила. А, перекись і антисептик ще один. В общем, бусі, таку трошечки затарилася. У мене такі, знаєте, ліки в аптечці були від грипу та застуди, чаї ось ці лікувальні, потім від серця, від кишечника, знаєте, отакі всі таблетки, антибіотики. А чогось такого для швидкої дії в мене не було. Так що сьогоднішня ситуація мені дала чарівного пенділя, щоб я це все купила, щоб воно у нас все було вдома. Якби це те, що треба було першим купувати, <laughs> перед тим, як переїжджати в новий будинок, але щось трошки мама ще зелена. Я ж кажу, дай Боже, щоб воно нам ніколи не пригодилося, тим більше для мого сина, але нехай воно вдома буде. Та й такі от справи. Зайчики, мабуть, я піду, у мене, я не знаю, хвилинок двадцять <laughs> залишилося до того часу, як Мироничок прокинеться, бо він уже спить десь півтори години. І я ляжу біля нього. Так вже ляжемо, полежимо, наберемося сил. Бачите, що ще пограємось, повечеряємо. І завтра в бій. Я надіюсь, я надіюся, я не буду навіть заходити дивитися прогноз погоди. Я надіюсь на те, що завтра буде дуже гарна погода і можна буде вже виходити і працювати, щось робити. Бо вже руки сверблять. Да, я на ліву руку вже трошки буду така Непрацездатна. Я його хочу ось так тримати, тому що так згинати я не можу. Я його розрізала отак повздовж бусі. Якщо я буду згинати, я буду оце його постійно розторошувати. Мені А буде боляче, Б воно так не буде швидко загоюватись. Так що буду отак тримати. <laughs> Дякую, що були з нами ці два дні. Я ж вам кажу, я нічого ж такого на кладовищах не знімала. Воно вам не треба <laughs> аж в такому загальному вигляді. В минулому році я трохи з вами ділилася, в цьому році все без змін. Слава Богу, і дай Бог, щоб так було далі і завжди. А, і я знаю, далі вже більше. Далі будуть уже у нас трудові влоги, там, де Зава щось робить, а не тільки сидить в теплій хаті. Так що, бусі, дякую, що ви з нами, дякую, що ви підписуєтесь. У вас уже дві тисячі дев'ятсот підписників, дві тисячі дев'ятсот моїх бус. Це означає, що ще сто, ще сто бусинок моїх і буде три тисячі, уявляєте? М-м, мені дуже-дуже приємно. Все, бусічки. Цілую, люблю. Ваша Зава. Дуже близько не цілую, бо в мене сопельки. М-м-м-м.